Сьогодні до нас свято, свято Миколая. Прийшов Миколай і приїв гостей наш, це міський голова військової міської ради, Добрівський Тарас Григорович. Давайте його привітаємо. Добрий день. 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 Він прийшов до нас, він знає, що ви діти. У нас сьогодні діти, які слухняні, і Миколайчик приносить подарунки слухняним діткам. А не слухняним що діти? Різочки. Різоч. Але я думаю, що ви сьогодні всі слухняні і різучити нам не приніс, не міський голова, не ми вам не даруємо, бо ви в нас сьогодні слухняні. Так? Також у нас і представники від, а, ще скажіть мені, будь ласка, ми разом поєднана ми разом. Разом. організація. Це Дюракова Олександра сьогодні, ми, Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв. Також прийшли вас привітати. Подаруночки від буряського міського голови, від представників равком, об'єднана організація Юра Коваль Сандмитрович, від Сукаленка Юрія е, Володимировича та е, дитячого садочка. Ви чекали подаруночки, діти. Чекали, Ви скухняні, Ми будемо надіятися. Нічка тиха, тим.